Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і я радий вас вітати у ностальгічному виживанні. Сьогодні, як я і обіцяв в попередній серії, ми підемо в Незер. На щастя, я вже підготував до цього деякі ресурси, верніше, я знайшов шолом в одному із данжів. Також в мене є алмазна броня, яку я створив ось діамантів. Але я її поки що не хочу сильно юзати, тому що, ну, в мене ще немає книжки на ремонт. Також я підготував, набив шкіри за кадром, зарівняв нарешті оцю діру, яка проходила аж звідти отуди, от, куди я постійно падав. А також створив нашій Ніці рюкзака, великого рюкзака, який їй розблокував усі ось ці от слоти. Ну, і як бачите, зробив ферму тростини, щоб уже можна було зробити собі адекватну чарувальню. Тож, зараз це складемо. Якщо ви раптом не бачили першої серії, то я вам дуже раджу почати перегляд цього сезону саме з неї. Я зараз підсказку залишу у правому верхньому куточку. За цим посиланням ви можете перейти на першу серію. Так, що мені потрібно? Мені потрібно ножиці. Їжа, на щастя, у мене є. А також мені потрібно зробити сокиру і меч. В планах на сьогодні у мене набити, ну, по-перше, знайти фортецю Незеру. А, стоп. Так у нас же ж вона зовсім поряд. Вона ж у нас прямо на спавні. Давайте заберемо з собою. Ніка, ти йдеш зі мною чи ні? Давайте візьмемо її з собою, чому їй залишатися самій. Зараз я знайду папірець, в якому її ношу. Так, я тут пограбував одне селище, тому тут трошки є ліжок. Так, Ніко, ходи сюди. О боже. Ходи сюди, будь вільною, а також ходи за мною. Так, значить, зараз нам треба буде набити блейзів.
Це перше, що в перспективі. Ну, взагалі, я б хотів ще в цій серії знайти... О, це треба не вибирати. Але потім буду шукати бастіон, який я хочу, до речі, в цій серії теж знайти. Мені це дуже навіть знадобиться. Химерні гриби — це просто клас проти гоблінів. Так. Це вже не химерний, ну ладно. Багряний мені не потрібен. А, ось наша фортеця. Ось так от. Так, а що це виходить? Мені потрібно закрити. Да, геніально деревом закривати, а воно вже горить. Так, давайте тоді я зараз швиденько заміню. Я зараз загорюся. Тихо. Ось це на незерак і ось це. Чудово. Так, куди прямуємо далі? Давайте візьмемо смолоскип, бо зовсім нічого не видно. До речі, я дуже великий. Ой-ой-ой! Ах ти ж таки вдарив мене. Так, куди попрямуємо? Що у нас? Ага. Угу. О, я знайшов спаунер. О, причому одразу два. О, нормально, зручно. Ну давайте, Блейзі, я вас чекаю. Угу. З цього боку вже з'явилось. Ні, друже, я не хочу з тобою битися в чесному бою, бо в нас трохи нерівні сили. Так, мені не випало жодної палички. Так, ці. О, а ти що тут робиш? Так, давайте тоді з тобою ще раз обійдемо. Що? Ау! Хтось мене їм Але вистріляв. Так, у мене все ж таки вбили, але я зміг звідти винести 7 стержнів Енду. Ой, не Енду, вибачаюся, Незеру. Фух-фух-фух-фух. Доволі складно з ним битися, я вам скажу. Я постійно ходжу по лезу бритви. Ага. Оу. А ти піддивлятися вирішив мою тактику? Надовго мене не вистачить. Я помер. Хоча навіщо мені будувати якусь іще... О. Навіщо мені будувати якусь іще тактику, якщо у мене вже цілих 15 стрижнів Енду? Стрижнів пломеня. Тоді давайте спробуємо помандрувати до бастіону. І знайти якийсь доволі перспективний бастіон. Давайте помандруємо в іншу сторону, в інший бік. Так, я пройшов достатньо багато і знайшов ще одну фортецю. Правда, вона мене не дуже дружелюбно вітає. Бачу, ззаду летять снаряди пломенів. Ай! Чого ж мені так не щастить з вами всіма? До речі, я зараз знаходжуся в базальтових дельтах. Біом так називається. Тут музика така, знаєте, буває дуже напружена. А також я вже побував в багровому лісі. Ні-ні-ні. Пис. На лаву, значить, заліз. Удачі. Ай, жаль, згорів.
Коли рижий. Я б спробував тут пошукати якісь. А, ось і перша скриня, до речі. Кресало і сідло. Ну, сідло. Сідло корисне, от кресало не дуже. О, два діаманти і PowerPoint. Це прекрасно. Три діаманти. Боже, 5 діамантів виніс. Його фортрес. Оу, він привів мене до бородавок. Ну, давайте я принесу. Давайте я назбираю ще й піску душ. Не дарма ж я лопату з собою брав. І зможу вирощувати ці бородавки. На ріст і два золотих меча. Ну, до речі, я тут подумав, що, напевно, Ніку я не буду випускати, тому що фортеця — це дуже небезпечна структура навіть для мене. А в мене тим не менше стоїть, тим більше, верніше, стоїть хард, складність. Тому, ну, я б не хотів знову відроджувати Ніку. Так, цю скриньку я ще не... Оу! Нічого собі! А діамантова кінська броня, до речі, треба накрити скриню. Щоб другий раз на неї не звертати увагу. Так, ну тут нічого особливого, звичайно. Сідло є і PowerPoint, але то таке. О, прям три підряд скриньки, ну будь ласка. А ні, діамантів мені не бачити. Жаль, жаль. Жаль, що діамантів немає. Мабуть, більше тут скриньок і не буде. Там я, здається, теж був. Оу! А от ти мені потрібен, друже. Так, тільки давай так домовимося, щоб ти не падав. Давай я тебе такого вдарю. Ах ти ж, не ти мене, а я тебе. Оу! А тут уже підмога. Тепер можна перемикатися на меч. Є те, що мені потрібно було. О, музика зараз гарна буде.
Так, а ось це я візьму, мабуть, замість вугілля. Бо, звичайно ж, я економний буду. Так, Ніко. Я тебе випущу, але лише на секунду, щоб поділитися з тобою ресурсами. Це мені ще потрібно.
はあ？
Верстат теж, це теж. А ось це можеш тримати в себе. Ні, це потрібне. Ось це теж потрібне. Ось це, ось це.
何か言った？
Все. А ми прямуємо далі. Виявляються небезпечні. Особливо, коли вони знаходяться біля лави. Адже в них досить таке відкидування сильне. А ні, хлопці. Згорів один лавовий крем. Ой, ще ти є. Більше вони мені нічого не дали. А, ну я вон то ще двох бачу. Цей біом — це просто якийсь безкінечний паркур. Два лавових крема, а в Ніки є.
今何時？
І в Ніки ще є. О, є! Лавовий крем ще один. Блукач заспавнився в такому місці, що прям капець не заздрю йому. Ой! Фух! Так, ну на такий випадок у мене і є павутина. Ну, давайте ще один легендарний павутинний дроп. Легендарний!
Так, я дістався до бастіона. Ой-ой-ой-ой. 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 Так. Давайте якось обережненько повз них пройдемо. Бо я поки що з ними не бажаю битися. Від слова зовсім. Тим більше, що тут такий обрив. Якщо нападу, то навряд чи виживу. Тому давайте я, напевне, якимось чином проникну всередину. О! Тут треба бути дуже обережним. О, вау! Це тип біону бастіону скарбниця. Досить рідкісний тип і найбагатший! О, ні, тільки не вони, тільки не вони, тільки вони. Брутальні пігліни. Вони є найнебезпечнішими в Оу. Ні, я, мабуть, краще <laughs> зламаю цей місток. Так, яким же ж чином нам ліпше буде пробратися туди? Сам низ. Так, це ж можна ламати, правда? <laughs> Нормально. Так, там брутальних піглінів немає. Ух-ух-ух-ух-ух. Яким чином краще туди пробратися? Ой. Ой-ой. Я вже бачу золото, заради якого я тут. Постараюсь пробиратися обережненько. До брутальних піглінів бачу. У мене мінус блоки. Ось так буде безпечніше. Так. Один брутал на мене загрився.
Впавши туди, я навряд чи виживу, тому що з ним битися це дуже складно. Яким же ж чином тоді краще мені проникнути саме туди? Ударю одного, загриться вся братва. Пс, дурень. Ну що мені... Оу. Да. Так, просто зараз я знаходжусь забудований від магмокубів. Ой-ой. Два діаманти, два незеритових злитка. Оце так удача. Кварц. Не потрібен мені. Два паверпойнта. Ну і залишається забрати звідси золото. Так, мабуть, мені не варто їх убивати, тому що вони стануть малесенькими. А це мені не буде на руку. Тому я, певно, просто заберу золото, яке мені належить. Золото, заради якого я перетерпів стільки мук. Ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Радує те, що я тепер можу зробити собі незеритовий шолом і незеритовий нагрудник. Зараз я, звичайно, ще раз спробую піти і здобути те золото, але, скоріш за все, я до нього більше пробиратися не буду. Просто подивлюсь, можливо, ще якісь скриньки знайду. Так, я знову на місці, я тут замурувався від не дуже хороших людей зі скринею. Оу. Лут, звичайно, не такий крутий, як був до цього, але, ну, це краще, ніж нічого. Продуктивність 3. О, оце добре. Я знайшов тут ще два блоки золота. Це дуже круто.
Ще одна скринька. Ну, паверпойнтів прям дуже багато сиплять. Все ж таки вирішив ризикнути своїм життям і повернутися до золота, щоб забрати його все. І зараз потрібно буде якось звідси вибратися. Живим і... Ай-яй-яй. Ой-ой. А що це таке? Де воно закінчиться? Паркур, паркур. Це рух, самовираження. Як там ще? Спосіб самовираження. Ай. Та йди ти. Коротше. <laughs> Коротше. Можете бачити результат цієї серії. Незерит і алмаз, незерит і алмаз, незерит і алмаз. Ну а якщо вам сподобалась ця серія, то я вам раджу підписатися на цей канал. Ми будемо продовжувати, так, не думайте. І також поставте лайк, напишіть якийсь комент, щоб просунути відео на вершини Ютуба. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.